Хочете зміцнити м'язи нижньої частини грудей, доведеться освоїти та регулярно виконувати віджимання у нахилі. Віджимання у нахилі легші стандартних віджимань, що робить їх хорошим варіантом для початківців. Ця вправа виконується, тримаючи руки на лаві, сходинці чи будь-якому іншому надійному та зручному підвищенні. І так, для максимальних результатів напружте м'язи живота, ставте руки на підвищення та починайте виконувати віджимання. Виглядають вони так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить м'язи нижньої частини грудей, а заодно рук, плечей та спини. До зустрічі! Приємного дня!